Коли батьки старіють, дозвольте їм старіти з тією ж любов'ю, з якою вони дозволили вам рости. Нехай вони насолоджуються своїми друзями, розмовами з вами і своїми онуками. Дозвольте їм говорити і повторювати свої історії, слухаючи їх з таким же терпінням і інтересом, з яким вони слухали ваші, коли ви були маленькими. Дозвольте їм перемагати, як вони стільки разів дозволяли вам перемогти. Дозвольте їм жити серед предметів, які так довго були частиною їхнього життя, оскільки їм боляче відчувати, що ви забираєте у них фрагменти їхнього існування. Дозвольте їм помилятися, як ви помилялися багато разів. Дозвольте їм жити і намагайтеся зробити їх щасливими на останньому відрізку шляху, який їм ще належить пройти, так само, як вони потиснули вам руку, коли ви починали свій шлях. Пам'ятайте, той, хто забуває своїх батьків, не має права на майбутнє.